А штамлин у вікторіанському стилі, вишуканий родстер з реалістичним ретро дизайном, колісна ліра здатна відтворити середньовічні мотиви. Здається, фантазія дизайнерів цих механічних конструкторів просто не має меж. Ми производимо моделі для самостоятельної зборки. А це сегмент, хобі ми продаємо чоловіку дання класного време Знайомтесь, це Геннадій Шестак, співвласник компанії Ukrainian Gears, яка займається виробництвом механічних 3D пазлів. Наша моделі сестель із мерзавши стіронок. Дель може бути там порядки під десяті, а може там порядка двадцяти, тридцять, та завісів такі складності моделі, складності задумки. У це важко повірити, але для складання об'ємних пазлів не потрібен ані клей, ані якісь інструменти. Для того щоб зібрати будь-яку з цих моделей, варто лише дістати частинки конструктора з фанери і з'єднати їх відповідно до інструкції. Після чого модель буквально оживає на очах. Одна з таких саме наших красивих моделей. Спеціально порошло, що движение ноги БО більш реалістично, як у, у настоящої лошади. Також поношено вигляд його, щоб понятно, що це лошадь. І Модель без таких моторчиків, з фанери, тим, тим більше ту, яку ви собрали самі, вона ходить. Лінійка продукції нароховує вже біля 80 моделей. В класическом Югерсі у нас порядка 40 артикулів. А uh, у нас є ще лінійка uh, девайсів для любителів настільних ігор, де зараз 5 моделей, і uh, у нас є дітська лінійка, де порядка 30 моделей. За всю п'ятирічну історію існування Югірс вдалося завоювати прихильність покупців як в Україні, так і за кордоном. Сьогодні продукція компанії з успіхом продається вже у 80 країнах світу. Хоча, як зізнається Геннадій, цей шлях був доволі непростим. Сложность выхода на международный рынок была в том, что на украинском производителе висит определенный ярлык. Тому що ця продукція достаточно низького качества, і ми нічого, крім сірія, продавати і производити не можемо. Так? Як компанії вдалося зламати цей стереотип, завдяки чому конструктори U-Gears потрапили на полиці магазинів Дісней? Та яка інтернет-платформа допомогла українському виробнику вийти на світовий ринок? Про все це в проєкті Бізнес-План. До створення югірс у геннадія вже був власний бізнес разом зі своїм партнером. Підприємець займався дитячим видавництвом. Uh, у 2012 году ми зробили на території України проект uh, в форматі «Партварк». Це журнали з якоїсь колекції. До кожного номеру такого журналу додається диск або окремі елементи якихось моделей. Саме їх читач збирає в одну колекцію впродовж усього періоду видання. Проект був успішний. Ми за коротке время отримали достаточно інтересний хороший фінансовий результат. Проте вже за кілька років досвідченого споживача було важко чимось здивувати. Популярність таких видань вщухла. І Геннадій шукав новий креативний проєкт для партворку. Маю 2014 році на одній є така компанія Startup.ua, Я познайомився з одним українським дизайнером який uh, шукав інвестиції для uh, створення і производства українських сувенірів? Цим дизайнером виявився Денис Охрименко, якому і належить ідея створення механічних 3D-пазлів. Та були такі от моделі, котро розбирали наверное, вот объяснил ему, що такое парторка робота, Ну ми в принципі ми почали вести діалог. Однак в Україні на той момент почалися військові дії. Купівельний попит серед населення різко впав, і замість партворку було вирішено створювати механічні моделі-конструктори з дерева для самостійної збірки і продавати їх не частинами, а цілими. По суті, ми взяли дизайнера в команду. Ось, у нас була команда, у нас був дистриб'юторський бізнес, у нас були ринки збите і так далі. Да? То с мину предложили, що за федеральну долю сняшу не з бав 25% п'ять за І розробку продукту ми беремо в команду. Стартові інвестиції в Ukrainian Gears склали 120 тисяч доларів. Здебільшого ця сума пішла на закупівлю першого обладнання та тестування зразків, яке відбувалось на внутрішньому ринку. Первые тестовые партии были проданы там в Одессе на ярмарке, это была «Зеленая волна», книжная ярмарка. Следующая партия была продана во Львове, то опять-таки на книжной ярмарке. И третья это была в Киеве, это был октябрь 2014 года, там было «Made in Ukraine», то есть первый проект. Был подъем патриотизма, люди там покупали украинское. После трех тестовых продаж мы пришли к выводу, что продукт интересен. Наступним кроком підприємця став вихід в ритейл, зокрема в мережу магазинів дитячих товарів. Ізначально ми взагалі продукт позиціонували як дитячий. а потім ми вже поняли, що продукт вийував, ну, не зовсім дитячий. І е, наш основний покупатель, це все таки, чоловік 25+. п'ять Утім, згодом, за побажанням клієнтів, компанія створила і лінійку іграшок для дітей. Ціна на продукцію для малюків складає 26-65 гривень. 3 d конструктори для дорослих коштують від 110 до півтори тисячі гривень. А згодом компанією було відкрито брендовий інтернет-магазин з шоурумом у многих интернет-магазинов у них нет продуктов, в которых можно посмотреть. У них обычный склад. У нас же ви можете прийти, посмотреть, когда он ведь вживую, что он покупает, что это уникальные 3D-пазлы. Тим часом штат підприємства постійно зростав, виробничі потужності ширилися, а зароблені кошти реінвестувалися в розвиток бізнесу. В ноль. ми начали виходити где-то к лету 15-го. Зарабатывать мы начали уже зима 15-16. То есть вот тогда уже пошел заработок, пошел перекус, да, появились какие-то первые деньги. Перш ніж наважитися вийти на міжнародний ринок і зламати упереджене ставлення до українського виробника, компанія невпинно вдосконалювала якість своєї продукції. Нам нікого було вчитися в Україні, не було таких от фабрик там по лазерної паріба, там що може було прийти, там, или, там не знаю, там смені спеціаліста, наприклад, його, там, да, перекупити. Їх не було. Тобто приходили якісь люди. Которые говорили, что шоні спеціалісти тренувалися тренировались вместе з нами там на нашому оборудовании, на наших деньгах. То, есть, -то они там нам допомагали, то приносили убитки. Ну це отакий вот сложний длинний процес. Нато шло год. А после того, як я начал понимать, що ми вже близки к нормальному качеству серійного продукту, я увидел такий інструмент, як кікстартер. Kickstarter. Kickstarter – це один з найпопулярніших інтернет-майданчиків фінансування творчих проєктів за схемою краудфандингу. То краудфандинг – краудфандзінг так называемое коллективное фінансування, это способ збору великих сум грошей путем большого количества мелких вложений. Свою дебютну кампанію зі зборів коштів на сайті Кікстартер Югірс відкрили в листопаді 2015-го. Попри те, що це був зовсім новий досвід для всієї команди, результат виявився приголомшливим. Замість необхідних 20 тисяч доларів, проект отримав в 20 разів більше. Мы собрали 406 тысяч долларов только за модели, и не считая суммы доставок. И успех был настолько велик, что по окончанию проекта мы получали большое количество заявок от бэкеров, так называют людей, которые поддерживают проекты на Kickstarter, о том, что они не успели поддержать проект, но очень хотели бы. Поэтому в январе следующего года мы запустили такую краткую кампанию для так называемых поздних бэкеров, где мы собрали еще 40 тысяч долларов. Это был очень такой колоссальный опыт, потому что мы получили просто огромнейший фидбэк. Мы поняли, что продукт интересен. Та найголовніше – в компанію надійшло безліч запитів про співпрацю від дистриб'юторів. Після кікстартера ми отримали перших партнерів. Перша країна, куди ми відгрузили, це, на удивлення, був Гонконг очень быстро ребята сработали, то есть они быстро подписали контракт, быстро перевели деньги и быстро там, забрали первую палету тестового товара там, продавать. Далі були Польща, Голландія, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Франція, Великобританія та Китай. А якщо ми говоримо конкретно о кікстартері, то технічно ми провели шість компаній. Вторая компания являлась продолжением первой. Но в целом это было пять компаний с лончем новых продуктов. І ми собрали более мільйона триста тисяч доларів і подіржала нас более ніж 14 тисяч бекеров более ніж 80 стран. Однак, за словами Геннадія, Югірс не розглядає кікстартер виключно як спосіб залучення інвестицій. Підприємець зізнається, що перш за все ця платформа є потужним інструментом маркетингу. Здесь для меня был важен именно вот этот маркетинговый инструмент, чтобы она узнала как можно больше людей за рубежом. Потому что, в принципе, по большому счету, Украина вот для цивилизованного мира, это где-то, как бы это обидно ни звучало, это, к сожалению, медвежий угол. То есть ни мы туда не имеем хороших коммуникаций. Ні, обратно к нам німіють хорошо комунікація. Поэтому я розумів, що найголовніше, щоб про по нас узнали беззаперечною перевагою цього майданчику, також є можливість протестувати свій продукт та отримати відгуки від фокус групи, щоб оцінити потенційну аудиторію та ринки збуту за кордоном. Якщо говорити простими словами, то краудфандинг схожий е, чим то на передзаказ Бекер фінансує проект і по оканчанню проекту він був успішним, Uh, чоловік, який uh, розмістив так называемую заявку, він виповнює свої обіцятельства, uh, реализует свою ідею і отправляет продукт бекеру. Для того щоб розмістити заявку на збір коштів, перш за все необхідно зареєструвати власний акаунт. Для этого это должен бути чоловік старше 18 лет, это житель одной из 22 стран. Список стран указан на сайте Kickstarter. Это наличие гражданства, адреса, ID данного государства, это наличие счёта в банке и кредитовой либо же дебетовой карточки. Оскільки Украины в цьому переліку немає, проекту потрібно знайти посередника. Ну, в даному випадку, э, может помочь партнёр. Это житель опять же одного из указаних країн, жителі яких можуть регіструвати проєкт. Далі починається робота над стратегією та тактикою створення продукту. Необхідно підготувати так званий сторітелінг, да, розказати о себе, откуда возникла идея создания этого продукта, почему вы размещаете проект, что вы, чего вы хотите добиться, как вы распорядитесь собранной суммой и, собственно, почему ваш продукт должен заінтересувати бекера. Також розробник має вказати чіткий термін виконання своїх обов'язків перед бекерами та презентувати прототип. Ну а в разі отримання необхідної суми коштів негайно перейти до втілення проєкту. Сьогодні розробкою конструкторів займається вже цілий відділ, в якому працюють дизайнери, художники та інженери. В кожного з них є десятки ідей, що чекають своєї черги реалізації. У нас есть список моделей, которые хотят наши покупатели. Мы на совещании обсуждаем, какие мы модели будем делать. И если принимать решение, эта модель запускается в производство. Серед топовых моделей, які замовляють клієнти – мотоцикли, літаки та автівки. Однак є й досить несподівані побажання. Некоторые хотят какие-то особенные модели, в частности, в, в Америке хотят, чтобы сделали стартовую площадку Сатурн. Им это знаковое историческое для Америки. Робота над конструктором починається з малюнку ескізу моделі, після чого той передається дизайнерам, і ми вже починаємо розробляти. А время на розробку сказати складно, буває і двох тижнів до нісоких літ, залежно від складності моделі. За словами дизайнера, в асортименті продукції немає жодних моделей, які б мали однаковий двигун. Тобто це заново придумується. двигатель, шестеронки підбирається це все з нуля. Как его разместить, где его поставить, у нас двигательное на резиновоторе с, с различными резинами, как оно работает, может что увеличить, где-то там трение. То есть это метод ну, пробой ошибок, ну, делается довольно долго. Бывает, даже смоделируешь модель быстро, а на подгонку тратится больше времени, чем ты не разработал. Далі інженери визначають, яку товщину фанери використовувати у виробництві. Верстальник розробляє інструкцію, і механічний 3 d пазл вирушає на тестування. Ну, Тести сотрудника може бути з інженерів, з маркетолог, з бухгалтерії, або навіть просто там у кого знакома хочеться зібрати. І далі він скаже, ну, нюанси, які відникли, трудності збурати, на що увагу. І Це підганяється, по суті по коментарям може зборщиків тестових. Слід зазначити, що, хоча й дизайн кожного конструктору максимально деталізовано відповідно до моделі оригіналу, все ж таки він не є її зменшеною копією. Що просто ну не дозволяє зробити позволяє здавати, як натуральне, як тут же пластик, все-таки матеріал товстий, то що надо учитувати. Тим не менш, кожен продукт наче увібрав у себе всю ту атмосферу, якою надихались його творці, якось, наприклад, цей поштовий дилижанс з дикого заходу. Здесь это дилижанс, он должен, должен что то должен что-то перевозить. Здесь есть сзади такой вот стилизированный ящичек. Его снять нельзя. А вот сверху также есть два ящичка. В них можно что-то положить. Ну и, конечно, он же ездит. Можно завести. И модель поедет. А лінійку ось таких аксесуарів вже інший дизайнер розробив спеціально для любителів настільних ігор. Це серія моделей UGIRS Games це ось, ось, в основному такі коробочки. Їх в серії всего 5 штук, і всі вони орієнтировані на любителей настольных игр. Кстати, вся серия она в целом отличается своей простотой в плане механики, потому что, как правило, у нас модели идут с большим количеством шестеренок, с большим количеством всяких интересных узлов и механизмов. Здесь их меньше, но здесь больше упор на функциональность. Например, такий девайс предназначен для того, чтобы перемешивать дайси. По нашему кости. Во многих играх они используются в большом количестве, в реально большом количестве, настолько большом, что их даже неудобно руками просто перемешивать. Поэтому, э, е, есть такие штуки, называемые dice towers это башни, в которые ты можешь засыпать кубики, и они, падая, будут перемешиваться и внизу на выходе показывать тебе результат. Щоб захистити бренд від плагіату, ще на етапі виробництва тестової продукції Yugirs отримали всі майнові права інтелектуальної власності. На конструктивні рішення, дизайн та креслення кожного зі своїх виробів. І продовжують патентувати всі нові моделі. 에, запатентувати можна як полезну модель продукт, запатентувати можна узли механізми, да, запатентувати можна матеріал. Це ну, все зависить тільки від специфіки продукту. Тобто, на який дивиться спеціаліст. І підказують тобі. Тось нам в принципі той сам спеціаліст підказував. То тобто, сібим ми пішли, як ми думали, ми би от уже без з б точно остались. Це 100%, Я вам тось тобто, у «Югірса» б не було. Вже були б якісь то компанії, там китайські. Виробництво компанії розташувалось у передмісті Києва. Зараз у цеху налічується більше 80 лазерних станків з комп'ютеризованою системою управління. Зараз, через 20 секунд буде установка станка. Для виробництва конструкторів використовується якісна фанерна дошка, перевірена європейськими лабораторіями. Всі елементи пазлу вирізаються лазерним методом. При цьому товщина лінії розрізу не більше людської волосини, що й дозволяє створювати такі витончені ажурні форми. Остановка станка подимається акуратна кришка не і извлекается модель из станка. Береться нова фанера, заряджається акуратно, ніспіша, вимірається фокус робочого лазера на самому станке. Фокус лазера проверен, закривається станок, запускається нова програмка. А тим часом вирізана фанера відправляється на стіл, де її витягують з рами. Виламується модель, акуратненько, не спеша. Не поверді даної модель. Модель складається непосредственно по доскам. І вилазиться в сторону для подальшого передачі на АТК. Час нарізки одного файла з чотирьох дощок складає 37 хвилин. Резка второго файла доставляє 40 минут 30 секунд. Общем роботи примерно час працює, близько, 20, плюс-мінус погрізності поправлення фокусу лазера. А от одна з найскладніших моделей з 12 дощок вирізається біля 2 годин. Геннадій зізнається, що цих виробничих потужностей для виконання усіх клієнтських замовлень уже стає замало, тому зараз на підприємстві будують новий цех. Розподіл продажу продукції U-Gears відбувається наступним чином: 10% залишається на внутрішньому ринку, 90% йде за кордон. Сьогодні українська компанія постачає механічні конструктори вже у 80 країн світу. Є основні ринки всего, це США, Китай, країни Європи. В этом году вийшли на ринок Японії. Відвантаження товару відбувається з періодичністю один раз на місяць. Фахівці чітко розрізняють сезонність продажів. Мі сезон сезон в середньому около 50 тисяч моделей в місяць. Високий сезон є та порядка 100 тисяч моделей в місяць. Так у 2018 році було продано 700 тисяч моделей, 50% з них у високий сезон з жовтня по грудень. В 2019 році году у нас план продать порядка мільйона моделей. Одним з найефективніших каналів комунікації з клієнтами, як з діючими, так і з потенційними, є міжнародні виставки. Вони допомагають не тільки отримати відгуки про продукцію, а й ознайомити з новинками. Є дві ключові виставки в світі. Це Нюрнбергська виставка ігрушок і виставка ігрушок в Нью йорку Основний наш партнер ми їх називаємо дистриб'ютори, а ми знаходимо їх на цих виставках. Усе виробництво та складські запаси формуються таким чином, щоб задовольнити попит партнерів-дистриб'юторів на всіх ринках незалежно від сезону. На питання, чи є хтось на міжнародному ринку гідний скласти конкуренцію гірс, Геннадій відповідає: Ну, у мене там куча послідувателів, я всіх навіть не знаю, мабуть. І є конкурент. один. Одним з таких серйозних конкурентів для українського виробника 3D-пазлів є китайська компанія RoboTime. Вона старша Gears, вона давно на ринку. Вона производила 3D-пазли, ну, правда, статические. Ну, китайцы это Китайці це серйозно. Це дуже серйозний суперник. Тягатися з таким суперником надто складно. Тож підприємець вважає за краще просто розділяти сегменти ринку. Ці дорого й очень качественна, там роботами та дішеве і низьке качество. Саме якість продукції і стала вирішальним моментом у боротьбі з суперником за контракт з компанією Уол Дісней то, що качество ми сделаем, и сделаем модели там там інтересніше з'явила китайські інженерії. Ми это гарантировали. в результаті механічні 3D-пазли від українського бренду опинилися на полицях магазинів у Disney. І вперше за останні 22 роки американська компанія дозволила залишити логотип U-Gears на лицьовій стороні упаково-конструкторів поруч зі своїм логотипом. Ставши світовим лідером у своєму сегменті, U-Gears і надалі планує втримувати цю позицію. А всім підприємцям-новачкам, які мріють втілити свої оригінальні ідеї в життя, Геннадій дає поради. По-перше, чітко розділяти обов'язки між членами команди та не намагатися робити все самотужки. А у нас люди чомусь думають, що вони можуть бути. всем в одном лице, но это невозможно. Он ну, должен считать, кто-то должен продавать, кто-то должен создавать тягу на продукт, ну, я имею в виду маркетинг. Это вот первый совет усвоить, что вся ценность это в команде. Друга порада от предприятия – не поспешать гнаться за грошима. Сделайте классный, качественный продукт. То есть работайте над продуктом так, чтобы вот самый ваш лютый враг не мог ни к чему прикопаться. И только после этого выходите с ним на рынке. И третье, на чем уробить акцент Геннадий, это умение защитить свой бизнес. Бывают ситуации, когда люди что-то придумали, там пожили денег там, на патентирование, там отвезли в Китай на фабрику, отдали технологические карты, по ним делают продукт, там делают первую партию для тебя, а потом они уже делают для себя. Они его запатентовали, они начинают его продавать его миру. И у тебя уже нет бизнеса. и все было сделано правильно, да, то есть, мы только не подумали о том, что надо защищаться.